Так, в Одноробівку знову привезли гуманітарну допомогу. І оце от
Роб.
Благороб є такий. А машина чия?
Хай буде моє.
Понятно. Ви водій, да?
Та ні.
Саша з Козачка.
Саша з Козачка, це Олександр Вікторович Гончаренко.
Да.
Олександр Вікторович, кажу, це знову ви.
Да.
Це продовження, що це, яким це чином, що це за гуманітарка?
Здравствуйте. Это гуманитарка от Благороба. Мы обслуживаем Одноробовский округ. Оксана Ивановна, тут 320 семей. И сейчас взяли еще, так сказать, на довольствие первый Одноробовский. Там 192. Вот сейчас мы закончили, последняя машина сюда пришла. И теперь за 3 недели должны отвезти на первый Одноробовский.
І що це за допомога? Це харчові набори чи?
Это продовольственные наборы, там есть и химия, там 25 килограмм.
А, повністю універсально.
И химия, и зубная паста, и порошок, все там есть.
Ясно, дякуємо вам. Випадково заскочили, побачили.
У нас є чищалка для цього.
Будете продовжувати й далі?
Ну, как сказать, я думаю, да.
Добрий день, Василь Савич. <laughs> То я вийшла і не привіталася.
Добрий день. Це наша староста Оксана Пуніна, наші працівники.
<laughs> Да. Наші працівники працюють якраз від центру зайнятості, да. Допомагають сьогодні і дорожки трусити, і гуманітарну допомогу вивантажувати, роздавати.
А сьогодні тут летіло десь, чути було.
Ну, ми не слухаємо. У нас сьогодні працює генератор, бо зночі ми без світла.
Без світла нам.
Да, ну, якісь технічні неполадки, вже все знають, так що чекаємо, поки відновлять. Люди приносять от заряджати телефони.
А скажіть, а хто генератори привіз?
У нас зараз працює той генератор, який нам Курца надавав Альянс, а взагалі в нас привозили різні фонди, і «Мирне небо», і «Восток СОС» нам надавали. Ну, ми волонтери привозили Антон Миргородський.
Угу.
Получається, коли він нам буржуйки і запропонував, і ми в різні села, і Казачки, Муравське, де в нас без світла люди, ми розвезли. Багато фондів залучено.
Ваша прифронтова громада фактично забезпечена сьогодні генераторами?
Так, у нас працює пункт незламності, от зараз буржуйка топиться, якщо треба, людям можуть прийти і погрітися, і якраз підключитися до інтернету, і плюс ще можна зарядити свої ноутбуки. У нас же є вчителі, які вдома працюють, і вони приходять, їм потрібно, заряджають всю техніку цю.
Угу. А у людей багато генераторів?
Те, що вдома, ну, ми забезпечили якби точечно, можна сказати так, Петрівку.
Ага.
Нам великі тоді привозили Олександр Вікторович також з організації Ковалі, Баранівка, це там, де у нас більша кількість населення і потрібно, в случаї, якщо, ну, не буде, у випадку не буде світла, щоб люди могли зібратися, щось зарядити собі.
Угу.
А в Баранівці, в Петрівці там ще й вода цього ну, залежить, бо в них башні, да.
Я знаю, там, да, там ця проблема, там башта від води.
Да. В Одноробівці також у нас привозили Сіріус фонд, великий генератор для нашого ЖКП Одноробівського.
Угу.
І от уже ми декілька разів, як виключалось, хлопці зробили Там спеціально, ну, оборудували приміщення і підключають, щоб водичка була.
Люди виїжджають на зиму з Старостинського округу?
Ну, зараз ті, які повертались на літо додому, і вони саджали огороди свої, вони прибрали, і Казачани, і Одноробівка, от по декілька сімей виїхали.
Але це, скоріше всього, що на зиму, так?
Ми так думаємо, що <laughs> весною вони повернуться.
Літом після перемоги повинні ж повернутися.
Ну, Казачку ж ще додавалось те, що в людей побило житла. І вони, ну, побило, да, у них.
Да, там багато битого житла. Останні обстріли скільки відмінусувало житло?
Ну, те, що сказати в Казачку, це підряд 3 або 4 будинки йшло, де побило вікна, в них і приміщення господарське. І в Одноробівці, наші ж тут в квартирах, ну, слава Богу, самі коробочки все ціле, тільки матеріали ж були, люди одразу вечором йшли, все получили, позабивали. Так що.
Тобто оцей фонд HELP, він тут спрацював, так?
Хелп це вже в співпраці якраз і селищна рада, і Червоний Хрест, і Хелп. Хелп надав нам матеріали для перекриття покрівлі в будинках. В нас в окрузі 8 домогосподарств отримало. А від Червоного Хреста люди отримали, получається, бруси різного розміру. Тобто це і лаги, і шальовка, і цвяхи, і штапики були, де можна брезент забити на кришу.
Воно згодилося?
Згодилась у нас дуже люди все це поперекривали, дуже добре це все зробили. І ще продовжується робота.
Дякую вам. Я так розумію, що тримаємося.
Да, будь ласка, да. Ну, звичайно ж, разом.
Вікторович, дякую вам за чергову підтримку.
<laughs> Все добре.
Все буде Україна.
Да.
До нових зустрічей.